На протязі цього навчального тижня ми говорили про українську мову, про наше рідне українське слово. У нас було багато різноманітних занять, і ми зараз пригадаємо, які ж це в нас були заняття кожного дня. Дивимось на екран. Перший день у нас мав назву «Здрастуй, рідна мова». В цей день ми з вами, вірніше, Ольга Олексіївна з вами провела заняття «Мова наша калинова». З Наталією Дмитрівною, зі мною ми зробили гарну аплікацію «Сонечко добрих слів». А другий день мав назву «Чарівні ввічливі слова». Ми з вами відвідали галявину цікавих слів з допомогою презентації, розігрували різні, різні ситуації. Йдемо далі. День третій мав назву «Скоромовки-забавлянки». Тут ви вже з Ольгою Олексіївною вивчали скоромовки. І було у вас таке дуже цікаве заняття з допомогою листочків. Ви робили кетяг калини, так як мова наша калинова. Четвертий день, тобто вчора, мав назву «Казковий світ українського слова». Ми з вами говорили дуже багато про казки. В формі гри наше заняття було. Ми відгадували за ілюстраціями героїв казок і згадували, яка ж то казочка. Дійшли до сьогоднішнього дня, до п'ятого дня нашого тижня. Це видатні постаті українського слова. А як ви думаєте, що означає слово постаті? Це люди. Так. І я вам хочу розказати про трьох видатних українців, яких ми повинні знати. Це Леся Українка, Леся Українка, Іван Франко і Тарас Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Поетеса Леся Українка, яка теж писала дуже багато гарних віршів. Луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. От бачите, які гарні вірші нашою рідною українською мовою. Ми вчили віршики, правда?
Да.
Розкажете?
Да. Да.
Ну, давайте вставайте і готуйтеся.